Радий зустрітися з вами, що, що в нас є е, така м, бригада, така компанія, що ми раз зібралися, можемо один другого послухати, зробити якісь висновки. Ну, я Василь, ну а що я з Мурованих Куриловець, то вже мої дівчата розказали. Ми, ми сьогодні, значить, вирішили сімейним підрядом тут вести. От. Ну, чого ми тут збираємося, всі ви знаєте, і я теж. Сюди збираються люди, в яких є питання до здоров'я. Воно виникло і в мене теж. Років два назад. В общем, виявили у мене пухлину сечового міхура. Ну і зразу на операцію. Зробили операцію. Потім п'ять заливок хімії на протязі п'яти неділь. І через три місяці обратно це У З Д. Через три місяці була одна пухлина, виявили дві пухлини. Знов операція. Опять У З Д. Ну, коротше говоря, три операції зробили, третя була саме така складніша, погано її переносив. І тоді жін, жінка моя, Антоніна, через інтернет кинулася шукати. Ну і я вам кланяюся. Я вас люблю.
Пухлини були злоякісні. Я
Аллочка Іваніна, Лена Матюшенко перші предложили, що давайте, ребята, пробуйте
Пробуйте.
Клітини.
да, клітинне харчування. Ну, рішили. Коли вона перша ця прийшла упаковочка, ну, така ціленька, ціленька. Ну, не, не важно. Да, о, Елевочка, Елев вісім. От. Ну, я подивився на неї, я так, ну, по житті я не, не панікер і не, ну, коротше говоря, ну, думаю, чекай. Раз люди придумали, вживають, я попробую. Бо така болячка у мене не дуже важна. От. І почав. Почав я, значить, з однієї четвертої, потім одну другу. Ну, я довго не розмінювався. Я одну четверту десь тиждень попив, а одну другу ще з тиждень, і взагалі на, на третій тиждень я вже ціленький. І зранку чашечку теплої води, і телевчика за щоку, за щоку, і далі всі діла.
Ну, пройшов місяць, по, покращилося в мене так то, е, настрій. Через чотири місяці, значить, опять У З Д робити. Зробили У З Д, ну, у нас просто там не, не, не повірили, що У З Д каже, що у вас пухлина відсутня. Через чотири місяці опять зробите У З Д. Зробили через чотири місяці. Немає пухлини. Значить, значить, ми, так сказати, на коні.
Десять місяців ми живемо вже без пухлин.
Ми на коні. Ну і на сьогоднішній день, ми почали це з жовтня місяця двадцять четвертого року.
Десять місяців.
Я кожний божий день чашечку води теплої і елевчик за щоку. Кожний божий день. Потім до, до цього всього почали ми з Антоніною пити бікардіо. Тоже хороший, це на, на сердечко влияє гарно. От. Далі ще цей тестостерон. От. Є така от, баночка тестостерону. Тоже капсулку ввечері випив і, і работай далі. От. Що я хочу сказати ще? У мене до того, значить, тиск був сто сімдесят, сто шістдесят на, на сто десять. Ну, такий просто не, не хороший. От. Е, пульс дев'яносто, сто десять. Тоже так забагато. Коли я почав все, все приймати, значить, і на сьогодні в мене пульс сімдесят, вісімдесят п'ять максимум. От. Тиск сто тридцять, сто сорок на дев'яносто. Тоже жити можна. Е, на сьогоднішній день, хлопці і дівчата, не на сьогоднішній день. Через три неділі мені має бути сімдесят шість років. Мені, я думаю, що тут і старших людей за мене нема. От. Що я хочу сказати? Свою книгу життя я ще не думаю перекидати останню сторінку. І, і вам всім персонально, хто на мене дивиться, хто мене бачить тут і чує, я вам бажаю вашу книгу життя писати ще довго-довго і плідно, і плідно. Дякую. І ви мій спаситель.